Генеральна асамблея проголосила 4 квітня Міжнародним днем просвіти щодо мінної безпеки. Там, де раніше було безпечно ходити, зараз можуть ховатися міни чи інші предмети, які можуть вибухнути. Вибухонебезпечні предмети – це предмети, які спроможні принести людям та тваринам загибель. До вибухонебезпечних предметів відносяться хімічні речовини, боєприпаси, ракети, міни, саморобні вибухові прилади. Запам'ятайте, як вони виглядають. Крім вибухонебезпечних предметів, є ще предмети, які замасковані під речі щоденного вжитку. Вони дуже небезпечні та мають підозрілий вигляд. У разі виявлення небезпечних предметів у жодному разі не можна брати небезпечні предмети у руки, намагатися розібрати, заносити у приміщення, кидати або класти у вогонь. Негайно повідомте рятувальникам. Дотримуйтеся цих простих правил і будьте обережні.